Полетіли. Мотіпок. Угу. Понял, понял.
Ось що.
Ще, ще.
Весь прикол знайти сразу телефон, який дзвонить.
Угу.
У цьому будинку треба, що мітка стоїть, дивитися.
Угу, випригую. О, дзвонить, дзвонить.
Дзвонить і запоминає цифри.
Подожди. Дзвонить, але я ще поки не бачу.
От я тут.
Ще нам тут ще хтось бігає. А, ось сюди, походу, поняв. О, ти вже взяв?
Ні, це не той. Це телефон не дзвонив. Це азбука Морзе. Ми комусь, хтось уже виконує, походу, цю пасхалку, поняв?
Ага.
Вони сюди прийдуть, поняв?
Що, блін, це надо?
Коротше, азбука Морзе — це коли тобі диктують цифри, поняв?
Угу.
То на карті відмічено ці телефони теж номерами. І треба поочередно пройти і прослухати цю азбуку Морзе.
Угу.
Поняв? До кожного телефона. Ну, це треба на карту дивитися ще. Ну, тільки не в ігрі, а окремо. Щоб розуміти, де який телефон. Коротше, вона така сложновата, та пасхалка.
Але особо приколу ж немає з цих бункерів. Ну, випаде там
Ну, да, там. Ось тут у мене мікрофон робив уже.
якісь доляри випадуть да пару оружок і все.
Ну, типу, всі перки там. Ну, там буде прикол, я так думаю, то помниш, було раніше ядерний взрыв був.
Угу.
Оце, скоріше всього, там буде, бо там ядерна бомба лежить в тому бункері. Ну, він попереду біжить. Внизу дивись.
Не бачу. А, бачу.
Ой, ти.
Ого, нічого собі.
Ах, та я кидав ліпучку, а ти подвернув якраз, повернув вертольотом.
Ага, це ти кидав, я думав, це бот подкидав.
Та ні, ти якраз повернув, і воно приліпло до вертика.
Ну, ще один ще є. Вон ще один біжить.
Угу. Ну, можна на комплект поряд. Ох, бля.
Ого. Ось ППшки на сестру ще хтось на куди.
У мене дуже мало патронів на автомат.
У мене є, я можу дати.
Ну, я трошки вже ось підібрав, але не дофіга. А, ну це аж на магазі, це далековато буде. Можемо зараз зверху там заглянути на них, подивитись. Дрон взяв.
Угу.
Можемо це на дах на якийсь піднятись.
Я не знаю. О, десь бот кидає.
Тут же ще хтось стріляє, чув?
Хто
Тут же поряд, поряд тип.
Де ти є?
Він тут на мені, на мені.
Там той обережно.
Внизу. Да, це ж він тут.
Він уже тікає.
Бля. Я не встиг нормально навестись.
Ти з Джавеліна цілився.
Да. Єсть, попав. Виклав типов двох.
О, двох, біжим, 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 біжим.
Вперед біжим. Джавелінчик, джавелінчик.
Так, ти вспів захват зробити, да?
Да, ну, походу успів. Бо я то стрельнув, поняв.
Угу. Я не пойму, де вони тільки вилізли.
Да десь, да, десь вони їхали ж вниз кудись, хер його куди.
Все, тачки взагалі не бачу. О, снайпер стріляє знизу.
Бачу.
О, да.
Дав снайпер. Да, я дав туди. Стріляє, стріляє, падлюка. Єсть, мінуснув його, мінуснув його.
Ти попереду є. Хорош, хорош.
Джавеліном. Щас дам іще раз, щоб, може, доб'ю.
Єсть, добив джавеліном.
Ага, я бачу, він валяється там. Ось сюди тут типи лежать, поняв?
На мені, на мені.
Блін, а я вже подошов трошки.
Та я мінуснув його.
Там внизу.
Мінуснув.
Ну це типи откисли, що ти джавеліном.
Да, блін, да.
Ну хтось говорить.
Типи, наверное, взагалі не очікували, що їм прилетить щось.
Воно ж пише, наче коли в тачці їдеш.
Що ти кажеш?
Воно ж пише, коли в тачці їдеш. От ззаді.
Да. Ого! Мене ба. Єсть. Капець жорстко.
По 2 кіла.
Та блін, воно. Броні.
Давай до наших туди. І тоді в зону будемо.
Да, давай. Та блін, Джавелін вообще иногда так виручає жорстко.
Ну да, иногда.
Ну, не то, що виручає, но нормально дамажить. Тип стоїть собі, той снайпою целиться.
Ну, по техніці так вообще класно він дамажить.
Да. Угу. Тип стояв, снайпи целив, навіть не очікував, що щось прилетить йому зверху.
Якщо о, наших викладають.
Угу. Єсть.
Біля магазу.
О, все, не вбили.
У нас тут зліва вроде
На синій мітці. Синя мітка снайпер в хаті.
в окні.
Да. Даю йому.
Я не бачу.
Там знизу, поняв, на самому. Знизу збоку.
Внизу вроде. Ага, бачу, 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 бігав.
Там біля патронів. Патронтаж. Зона, зона, блін, падла таке. Ще, походу, щось на міні-карті відмальовується на магазі, тип.
Я не бачу вже в цьому будинку тут.
Ну він стріляє.
Та може то бот.
Так снайпой.
Так а що, зараз бот, значить, теж стріляє.
Стріляє, стріляє.
Так куди він стріляє, щось не пойму я.
Походу, по нашим він стріляє. Да, він по нашим стріляє. Єсть, мінус бронь йому з Джавеліна.
А де?
А як я йому з Джавеліна?
На першому поверсі бачу прибігав.
Походу, про.
Ні, ні, він уже всередину будинку забіг, я бачу. Просто він поряд сидів, наверно, біля стіни.
Походу. Я йому бронь мінуснув.
Он на першому поверсі біг.
Бачу, бачу, він вийшов, вийшов.
Вибіг. Ай-яй-яй. Уже помансував воно не туди.
Угу, да, бачу, бачу.
Надо заходити в зону.
Я на патри зайду.
А, ти на патру хочеш?
Я ж сподіваюся, його тут немає.
Я думаю, він вже вниз пішов.
Я теж думаю, він тут Він, бач, тут один був.
А, вон він полетів. Його он уже стріляє там усе.
Угу.
Отам є типи воно.
А він там.
Ну там є, його прийняли там.
Так його вбили? Чи просто?
Да, воно виглядає, тип.
Показуй. А, поняв.
Он.
Кая. Я бачу, бачу.
І нижче ось біжить по воді.
Бачу, бачу.
Вообще не можу попасти. У нас ззаді тип. Ну, розовий його виклав.
Ого, бачу, дофіга типу.
Ні.
Передвигаються.
Не бачу. Мінус бронік дав там. Ти туди за хату, може, дав би. За синю.
На яку мітку?
Ось сюди.
Ну там двоє, коротше, біжать, але.
Тут та ось біжить тут.
Я бачу, там двоє біжать, і просто вони убіжать. Я, коротше, не зможу так розрахувати, щоб наперед.
Угу. Цю башню ще не пам'ятаю. Ну, вже хтось стріляє, по-моєму. Ну да.
Ззаді мінуснув.
Ну. І ще хтось
Та, в принципі, багато де єсть. Мінуснув. На зльотки єсть.
бігає.
На магазі викликають біля вас.
Ага, я не бачу той магаз.
Та я ж теж не бачу. Там дам туди пару ракет.
Давай заходь, бо я не знаю, що ти на даху у нас.
Да.
О, так він сюди дав.
Да там, ну, просто да.
Я тут.
Ще який.
Я взагалі не попадаю на що. О, дав, дав, дав.
Угу. А де ти є? Біжи ось до мене, Ну, блін, наша вилетіла.
Та я на магаз біжу, тут нашого. Єсть, я виложив того, кого той. Цей. Помагай!
О,
Помагай, помагай, помагай. Єсть мінус.
та мене шиють.
Я ж тут біля тебе. Білий, білий, виклав, виклав.
А де він?
Та я двоїх уже мінус. Ну, одного це ти добив.
Одного добив.
Да, я. І одного я вбив.
А я нашого вибив.
Надо викликати нашого.
Але я не пойму, хтось тут є ще наші.
Да, єсть, єсть. Я викликаю нашого. Мене вбивають зверху, зверху. Ні, збоку тут.
Ні, ні, не.
Бля, а муха. Мене добили.
Сидів, що ждав.
Блін, він ждав, да, ми вже. О, на комплект можна. Я, короче, на дах пригаю, а потім якщо.
Та ні, тут не комплект сразу.
Так тут типи есть.
О,
Есть, я типаю тут. Короче, убив типа. Я йому за спину, поняв, пригнув.
я взяв, який попало комплект.
І це. Що ти кажеш?
Який попало комплект взяв.
А я в типа вже забрав ружку, но я ще свій візьму. Я його ще сам, поняв, добиваючим ударом.
Давай бігом бери, бо там опа.
Ща, я вже даже не знаю, що брати. Ладно, який взяв. Я на ближню дистанцію взяв.
<laughs> Якось поляк каже, я пердолю амуніцію.
Біжать, біжать! До нас.
Летять, летять тут десь.
Давай разом, де ти єсть.
Я в ангарі, стой.
Мене вже палять. Все, мене вбивають.
Не бойся, з ладрою.
Не бойся, я з HRM9. Біжить, біжить.
Ще біжать. Тут, тут.
Єсть. Та добив же ж його.
А де ти? Та на що цей дим тут?
Та тут я. Та щоб же ж. Блін, біжим в зону. Блін, в зону.
Тут.
Ще п'ятеро людей живих. Ще не знаю, куди бігти тепер.
Десь тут.
І дивись, снайпер світить по нам зверху.
У, він уже по мені дав.
У, да, я бачу. Там дофіга. Ну все, нам вниз нам уходить. Так, ти жовтий.
Ого, це скільки.
Тут у нас, у нас, у нас, у нас, у нас.
А він ще попадав.
Живи, живи. Бля, не вижив.
А він це стовпину даже дав.
Живи, живи. Хе-хе. Живи, живи. Двоє осталось.
Дивись, дивись, надо казати.
Все. Бля, ну я в подкаті, в мене все зайшло. Ну.
Так ти навіть не стріляв поки.
Ні, я б нажимав, але нічого не зайшло.
А ти бачиш подкат?
А оце ж дивлюсь.
Так ти бачиш, там даже заходиш в тебе, ти йдеш в подкаті, і це ще стається на